Як лікарі обманюють пенсіонерів? За що в лікарні потрібно сплачувати, а що держава гарантує, тобто надає безоплатно? Як за допомогою ось такого браслета зупинити лікарів у їх намаганні витягнути з вас гроші? Тобто все, що держава гарантує і має надаватися безоплатно, вони одразу будуть робити без грошей. Сьогодні підкажемо вам, де взяти такий браслет. А якщо лікарі втратили будь-який страх і все одно вимагають з вас гроші за те, що має надаватися безоплатно, будете знати, як вам діяти, якщо ви не бажаєте за це платити, або у вас просто немає на це грошей. Дамо контакти організацій, які надають до 200 тисяч гривень пенсіонерам на лікування. Дізнаєтеся про програму медичних гарантій і зможете безоплатно отримати свій примірник довідника пацієнта. Вітаю! Мене звати Вулах Михайло і я юрист пенсіонерів. Сьогодні моя задача розказати, як вам отримати безоплатне лікування в найкращих державних клініках. Це відео складається з 5 частин, і після його перегляду ви будете знати, як діяти в будь-якій ситуації, якщо вам потрібна операція або просто лікування. Спочатку давайте поговоримо, що ж таке програма медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це перелік медичних послуг та лікарських засобів, які держава гарантує громадянам безкоштовно. У цієї програми такі цілі: забезпечення рівного доступу до якісного медичного обслуговування, зменшення фінансового навантаження на пацієнтів і підвищення якості медичних послуг. До програми медичних гарантій включені такі види медичної допомоги: екстрена, тобто невідкладна допомога при загрозі життю, первинна, послуги сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів, спеціалізована, консультації вузьких спеціалістів, планові операції, реабілітаційна, тобто відновлення після хвороб та травм, і паліативна – це підтримка пацієнтів з невиліковними захворюваннями. Що це вам дає? Покажу на прикладі пенсіонерки з Києва. Пані Олена завдяки програмі медичних гарантій отримала безкоштовну операцію на серці та подальшу реабілітацію, що дозволило їй повернутися до активного життя без значних фінансових витрат. Як вам знайти сімейного лікаря та підписати декларацію? І взагалі, хто такий сімейний лікар? Це, мабуть, найважливіша складова ланка в цій системі. Тобто від цього лікаря залежить дуже багато. Тому варто вибирати найкращого сімейного лікаря серед усіх, з якими ви можете укласти декларацію. Це лікар, який надає первинну медичну допомогу, веде спостереження за здоров'ям пацієнта, діагностує та лікує найпоширеніші захворювання та направляє до вузьких спеціалістів за потреби. Тобто відчуваєте, це найголовніший лікар в вашому житті.
Тож, як обрати найкращого сімейного лікаря, який буде вам допомагати безоплатно? Відповідь вас здивує. З 2019 року будь-хто з пацієнтів може обирати собі будь-якого сімейного лікаря в інформаційній системі. Більш того, пацієнти можуть навіть оцінювати роботу цих лікарів. Як це працює? Зараз покажемо прямо на екрані. Пишемо в гуглі helsi.me, заходимо. Ось так виглядає сайт. Можете поставити відео на паузу і зробити це самостійно, потім продовжимо. Зробили? Гаразд. В цій системі пацієнти після прийому ставлять оцінку кожному лікарю. Якщо лікар має більше 10 відгуків, в нього формується рейтинг. Чим вищий рейтинг, тим більше пацієнтів. Адже якщо ви можете обирати і бачите два лікаря, в одного рейтинг вищий, в іншого нижчий, то кого ж ви оберете? Ну, звісно, в того, в кого рейтинг вищий. А що це означає для лікаря, коли його більше пацієнтів обирають в якості свого сімейного лікаря? Це означає, що в нього буде більша заробітня платня. Тобто кожен сімейний лікар матеріально зацікавлений робити так, щоб його роботу оцінювали за найвищими оцінками. А що це дає вам? Ви можете обрати найкращого з доступних лікарів завдяки цим оцінкам без жодних фінансових витрат з вашого боку. Записатися на прийом можна також на цьому сайті. Якщо ж ви бачите, що обраний вами лікар настільки завантажений, що найближчим часом попасти до нього нереально, ви можете змінити лікаря на іншого і оформити з ним декларацію. Якщо у вас є будь-які питання стосовно роботи цієї системи, напишіть їх в коментарях. Ми зробимо аналіз і дамо відповіді в наступному відео. А тепер декілька слів про критерії вибору, адже пенсіонери не звикли обирати лікаря. Ти зазвичай приходиш у лікарню, тобі кажуть іти в певний кабінет, і там сидить той лікар, який там сидить. В тебе немає варіантів його змінити. Тому критерії вибору – це дуже важливо. Звертайте увагу на досвід цього лікаря. Крім оцінок, також звертайте увагу на відгуки, які роблять пацієнти, тобто де детально викладають свій досвід співпраці з цим лікарем. Адже саме там ви можете дізнатися правдиві відповіді і правдиву інформацію, як саме лікує цей лікар. Ну і, звісно, звертайте увагу на зручність розташування, адже вам потрібно буде в майбутньому весь час ходити саме до цього лікаря. А тепер поговоримо про кроки укладення або переоформлення декларації. Спочатку, як ви вже зрозуміли, потрібно вибрати лікаря. Далі потрібно звернутися до медичного закладу з паспортом, ідентифікаційним кодом та мобільним телефоном і там підписати декларацію в електронному вигляді. Наведу приклад наших підписників, якими вони поділилися в коментарях. Пан Іван, 70 років, обрав самостійно лікаря поруч зі своїм домом. Після підписання декларації регулярно відвідує лікаря для контролю артеріального тиску та отримання рецептів на необхідні ліки. Тож, бачите, ви можете зробити це також. А тепер поговоримо про безкоштовні медичні послуги. Що саме входить до цієї програми? Ось перелік базових аналізів та обстежень. Загальний аналіз крові та сечі, вимірювання рівня глюкози та холестерину в крові, електрокардіограма, ЕКГ. А тепер про перелік безкоштовних процедур. Мамографія для жінок віком від 50 до 69 років раз на 2 роки, гастроскопія та колоноскопія за направленням лікаря при наявності показань. Чи можливі повторні звернення? Так, можливі, але за направленням лікаря обмежень не існує. Ось ще один приклад з коментарів підписників. Пані Марія отримала направлення на безкоштовну мамографію від свого сімейного лікаря. Обстеження допомогло виявити проблему на ранній стадії, що сприяло успішному лікуванню. А тепер поговоримо про програму «Доступні ліки». Як отримати? Для початку покажемо вам, як ви можете самостійно перевіряти наявність ліків за програмою «Доступні ліки» в лікарні, де ви лікуєтеся. Дивимося на екран.
Є ліки – це сайт, на якому кожен пацієнт може перевірити наявність лікарських засобів, придбаних за бюджетні кошти, у своїй лікарні.
А тепер поговоримо про захворювання, які охоплені цією програмою. Серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальна астма. Як вам отримати електронний рецепт? Звернутися до сімейного лікаря або ендокринолога. Лікар виписує вам електронний рецепт, отримуєте смс з кодом рецепту та знаходите аптеку поруч, яка може надати вам ліки за цим рецептом. Ці аптеки позначені позначкою «Доступні ліки». Інформацію про них ви можете знайти на сайті НСЗУ або за телефоном гарячої лінії 1677. А тепер ще одна позитивна історія нашого підписника. Пан Петро, хворий на діабет другого типу, отримав електронний рецепт від свого лікаря та безкоштовно отримав необхідні ліки в аптеці поруч з домом. Тож, бачите, все це працює. А тепер поговоримо про ваші права як пацієнта і що робити, коли, незважаючи на всі ці можливості, з вас все одно вимагають гроші в лікарні. Програма медичних гарантій передбачає, що всі ці послуги, які перераховані і входять до цієї програми, надаються в лікарні безкоштовно, тобто без всіляких благодійних внесків, допомоги на розвиток лікарні чи будь-якої іншої. Однак часто буває так, що адміністрація лікарні або лікарі вимагають все ж таки сплатити за ці безкоштовні послуги. Ну, по-перше, можна зробити так, щоб лікарі, навіть якщо вони дуже бажають з вас витягнути гроші, 10 разів подумали, чи потрібно саме до вас звертатися з такими вимогами. Для цього, як ми вже казали на початку, буде варто вдягнути ось такий браслет. Коли лікар побачить, що ви в курсі, що є Національна служба здоров'я України, що телефон гарячої лінії для вас відомий, і взагалі, коли він бачить такий браслет, це для нього щось незвичне поки що. Він може навіть просто для своєї безпеки зайвий раз вас не турбувати своїми вимогами сплатити за щось безкоштовне. Якщо ж це все ж таки не спрацювало, ми розуміємо, що є такі лікарі, яких взагалі ніщо не може зупинити. Першим кроком потрібно повідомити керівника цієї лікарні. Можливо, він не в курсі, що в нього працює такий завзятий лікар. Зрозуміло, все, що ми зараз кажемо, це не про те, як діяти в будь-якому випадку. Кожен для себе приймає самостійно рішення, чи він сплачує, коли з нього вимагають гроші за те, що платити не потрібно, або він все ж таки робить щось для захисту своїх прав. Або взагалі просто розвертається, тому що захищати свої права він не в силі, грошей лікуватися в нього немає, то він просто йде з цим діагнозом додому, сподіватися, що якось воно само пройде. Якщо ж ви все ж таки бажаєте за потрібне боротися за свої права, скаргу на ім'я головного лікаря краще викласти письмово, де чітко надати всі факти, які відбулися у вашому спілкуванні з цим лікарем. Обов'язково зареєструвати її в канцелярії і отримати свій примірник з номером вхідним цього звернення. За законом, головний лікар зобов'язаний надати вам письмову відповідь на ваше звернення протягом 14 днів. Якщо ж і це не допоможе, ви можете подати скаргу до місцевого відділення Департаменту охорони здоров'я, теж письмово. Контакти цього департаменту ви можете знайти на сайті вашої міської чи обласної ради. І обов'язково зателефонуйте за номером 1277 до Національної служби здоров'я України, щоб повідомити цей факт. Це безкоштовний номер для скарг про порушення прав пацієнтів. Ви можете залишити анонімну скаргу або повідомити свої контакти, щоб отримати відповідь. Скаргу можна також подати і онлайн на сайті НСЗУ. От зараз ви бачите адресу цього сайту. Заповніть форму, опишіть всю ситуацію. Якщо є якісь підтвердження у вигляді, наприклад, запису диктофону, розмови з лікарем, а також з головним лікарем, можливо, залишилися квитанції про сплату або якісь реквізити, які надавали вам, а ви поки що на них не сплатили. Все це сфотографуйте та додайте до вашої скарги до Національної служби здоров'я України. Також можете надіслати запит через соціальні мережі до Національної служби здоров'я України. Вони зазвичай реагують дуже оперативно. Ось приклад реальної ситуації нашої підписниці. Пані Світлана, 68 років, прийшла на безкоштовну гастроскопію, але лікар вимагав 500 гривень за процедуру. Вона подала скаргу через сайт НСЗУ. Через 3 дні керівництво лікарні провела перевірку, лікаря змусили повернути гроші та попередили про відповідальність. Чому це важливо? Адже багато хто думає, що лікарі як волонтери. Якщо ви їм не сплачуєте, вони працюють безкоштовно. Це не так. Адже як діє програма медичних гарантій? Лікарня, укладаючи договір з Національною службою здоров'я України і подаючи звіти про свою роботу, тобто які послуги яким пацієнтам вони надали, отримує фінансування за цю роботу. Тобто лікарю зарплату сплачує держава. Від вас фінансувати його витрати чи якось його мотивувати грошима не вимагається. Повторно сплачувати не потрібно. Якщо від вас це вимагають, це шахрайство, це порушення закону. Я, звісно, розумію, що коли ви хворієте, сил ще воювати з лікарями і якось намагатися поновити свої права не вистачає, але саме тому все це так і працює. Якщо ви нічого не будете з цим робити і будете просто сплачувати гроші тим, хто їх вимагає, все і далі буде продовжуватися так, як є. І ми ж всі розуміємо, що ці гроші для вас будуть зовсім не зайві. Тому просто для себе вирішіть, якщо ви з цим не згодні, є процедура, як ви можете добитися справедливості. І це можна робити навіть після того, як ви пройшли лікування. Тобто ви отримали послуги, які мали бути безкоштовними, від вас вимагали гроші, ви їх сплатили, але залишилися документи, які це підтверджують.
В майбутньому звертаєтеся до НСЗУ, надаєте всі ці підтвердження, і Національна служба здоров'я України зробить все, щоб ви ці гроші повернули назад. А зараз поговоримо про психологічну допомогу, яка вона доступна для пенсіонерів. Адже зі стресами, які ми вже третій рік всі переживаємо через війну, це питання зараз є дуже актуальним. У цьому напрямі, як і в багатьох інших, також дуже важливим є роль сімейного лікаря, адже він проводить початкове оцінювання психічного стану пацієнта, а також надає рекомендації щодо способу життя та підтримки і дає направлення до лікаря-психолога або психіатра за потреби. Тож, з чого складається безкоштовна допомога психіатра? Консультації та лікування психічних розладів, призначення та корекція медикаментозної терапії, підтримка пацієнтів та їхніх родин та підтримка для родин, які доглядають за пенсіонерами, які вже мають когнітивні розлади. А саме навчають методам спілкування та догляду, залучають до груп підтримки для обміну досвідом, ну і надають психологічну допомогу для зниження стресу у самих доглядальників. І знов ж таки ще одна надихаюча історія від одного з наших підписників. Пані Галина помітила у свого чоловіка, 75-річного пана Миколи, ознаки депресії після виходу на пенсію. Звернувшись до сімейного лікаря, вона отримала направлення до психіатра, який призначив відповідне лікування та надав рекомендації щодо підтримки вдома. Тож, як бачите, позитивні історії теж трапляються, хоча серед більшості відгуків про Національну службу здоров'я України, звичайно, дуже багато негативу. Але цей негатив більше пов'язаний з тим, що люди просто не вірять у те, що це можливо, не пробують користуватися цими можливостями і просто виказують свій негатив. А тепер щодо амбулаторного лікування туберкульозу. Які у вас є можливості? Існують певні умови для амбулаторного лікування. Пацієнт не виділяє мікобактерії туберкульозу, тобто є негативні аналізи, має стабільний загальний стан здоров'я, ну і наявні умови для дотримання режиму лікування вдома. При цьому ви маєте право на безкоштовне спостереження лікаря, тобто регулярні візити до лікаря для контролю стану, проведення необхідних обстежень та аналізів та корекція лікування за потреби. А чи маєте ви право на отримання безкоштовних ліків від туберкульозу? Так, за призначенням лікаря ви можете отримати їх у лікарні або за місцем проживання. При цьому обов'язково має бути контроль медичним персоналом за їх прийомом. І знов ж таки, ще один позитивний відгук від наших підписників. Пан Василь після діагностування туберкульозу пройшов курс стаціонарного лікування.
Після покращення стану він продовжив лікування амбулаторно, отримуючи ліки безкоштовно та регулярно відвідуючи лікаря для контролю. А зараз поговоримо про профілактику та раннє лікування. Що тут пропонує держава? Найважливішим, мабуть, тут є обстеження для виявлення онкологічних захворювань. Стосовно раку молочної залози, це мамографія для жінок від 50 до 69 років, один раз на 2 роки. Колоректальний рак – це аналіз калу на приховану кров та колоноскопія за потреби. А тепер поговоримо про вікові групи та частоту обстежень. Артеріальний тиск вимірюється при кожному візиті до сімейного лікаря. Рівень глюкози в крові для кожного пацієнта старше 45 років один раз на 3 роки. Ліпідний профіль один раз на 5 років для чоловіків старших за 35 років і для жінок старших за 45 років. Чому ж так важливо робити саме профілактичний огляд? І чому варто про це поговорити? Адже більшість пенсіонерів просто не звертають на це уваги, адже якщо щось виявиться, все одно грошей лікуватися немає, тому краще просто жити і не хвилюватися з цього приводу. Всі розуміють, що раннє виявлення захворювань дозволяє ефективніше його лікувати. І це не просто розуміння людей, це медично доведений факт. А також це можливість своєчасної корекції способу життя та взагалі лікування. І щоб вас надихнути це робити, ми обрали один із коментарів наших підписників, також позитивний. Пані Ольга, 65 років, регулярно проходила профілактичні огляди. Під час чергового візиту лікар виявив підвищений рівень цукру в крові, що дозволило своєчасно діагностувати преддіабет та запобігти розвитку діабету шляхом корекції харчування та фізичної активності. Поговоримо саме про вакцини, які включені до програми. Проти грипу, щорічна вакцинація, яка доступна перед початком епідемічного періоду. Проти COVID-19, первинна вакцинація та бустерна доза за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я. Інші вакцинації за календарем щеплень за рекомендацією вашого сімейного лікаря. Тож, як отримати безкоштовну вакцинацію? Перш за все, треба записатися на консультацію до сімейного лікаря. А вже він вам надасть направлення і розкаже, як саме вам отримати цю вакцинацію. Декілька слів, що вам робити, якщо ви переїхали жити в інший район, адже зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Знайти найкращого лікаря за вашим новим місцем проживання також можна за допомогою сайту Національної служби здоров'я України. Там ви знайдете медичні заклади, які працюють за програмою медичних гарантій. І знов ж таки, щоб підняти вам мотивацію більше звертати уваги на своє здоров'я, навіть якщо ви внутрішньо переміщена особа, наведемо приклад одного з наших підписників.
Пані Людмила, яка переїхала з Харкова до Львова, змогла швидко знайти нового сімейного лікаря, отримала направлення на безкоштовні аналізи та продовжила лікування гіпертонії без перерви завдяки доступним лікам. Декілька слів про паліативну допомогу, що до неї входить. Це знеболювальна терапія, зокрема, наркотичні анальгетики, психологічна підтримка для пацієнтів та їх родичів і медико-соціальна допомога вдома або в лікарні. Як вам отримати знеболювальні препарати? Звернутися до сімейного лікаря або профільного спеціаліста, він випише вам електронний рецепт і ви безкоштовно отримаєте ліки в найближчій аптеці. Навіть в таких страшних ситуаціях життя все ж таки може бути трошки легшим. Ось приклад одного з наших підписників. Пан Іван, 80 років, із хронічною онкологічною хворобою, отримав доступ до паліативної допомоги, знеболювальні препарати, допомога медсестри та психологічний супровід. А тепер поради щодо збереження здоров'я пенсіонерів. По-перше, звісно, це треба прийняти рішення, що ви будете всіма силами боротися за своє життя. Інакше все, що ми зараз розказуємо, вам нічим не допоможе. Адже прослуховування відео – це тільки перший крок. Далі потрібно щось робити. Робити регулярні медогляди, адже це доступно за програмою медичних гарантій безкоштовно. Час на пенсії зазвичай є, тож обов'язково робіть це. Контролюйте рівень глюкози, артеріального тиску та холестерину. Своєчасно звертайтеся до сімейного лікаря в разі погіршення вашого здоров'я. Особливо це важливо, коли у вас є хронічні захворювання, такі як артеріальна гіпертензія, діабет, серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання легень. А тепер про магічний браслет, який робить лікарів законослухняними. Виглядає він ось так. Тут, як бачите, є напис НСЗУ, тобто Національна служба здоров'я України, а також телефон і є адреса сайту, яку, якщо забити в Google, можна отримати довідник пацієнта з усіма вашими правами. Давайте так зараз і зробимо. Пишемо в Google лікування.укр. Ось відкривається такий сайт, і на ньому, як ви бачите, можна отримати безкоштовно електронну версію довідника пацієнтів, або якщо ви хочете отримати друковану версію довідника та браслет, ви його можете замовити ось в цьому розділі. Обов'язково отримайте ваш примірник довідника пацієнтів, щоб ви могли лікарям прямо слово в слово зачитувати свої права І надавати їм інформацію, якщо вони, звісно, будуть робити вигляд, що вони про це нічого не знають. В цьому ж довіднику є контакти організацій, які надають пенсіонерам фінансову допомогу до 200 тисяч гривень на лікування. На жаль, вони надають її не всім пенсіонерам, є певні обмеження, але ви краще перевірте, чи доступна ця можливість вам, щоб знати, на що розраховувати, коли будуть потрібні гроші на лікування. Ну як? Стало трошки спокійніше, коли знаєте, що вирішити ваші проблеми зі здоров'ям можна, навіть не маючи багато грошей. Вся інформація про ваші можливості за програмою медичних гарантій є в довіднику пацієнта. Його ви можете завантажити за посиланням в описі до цього відео або у гуглі, набравши лікування.укр. Завантажити зможете прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо вам не вистачає пенсії, потрібно економити просто на всьому, подивіться, будь ласка, наше наступне відео про те, як отримувати другу пенсію. Посилання на нього буде ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!